Добрий вечір, шановне панство. Ну що, 19 лютого і підбиваємо підсумки. Закінчив я своє велике будівництво і зараз попробую ось дану сім'ю поселити на третій поверх і, в принципі, буду бачити, як воно себе веде. Нутрій буде небагато, в принципі, можна буде, якщо б виникнуть якісь проблеми, то є багато кліток знизу, можна з одної їх забрати, пересадити в інші, менші клітки. Ну, але думаю, що таких операцій не потрібно буде робити. І що? Йдемо зараз, провіримо разом з вами, чи є вода, бо я воду не поставити поставив, провірити не провірив. І буду переносити нутрій. Так, третій поверх. Звичайно, є свої мінуси. Бачите, клітка велика, має довжину десь 2,40 на 70. Добре то, що дістається звір, ну, легенько можна буде зловити звіра. Тепер дивимося. Вода. І дивимося, чи вона йде до нас, та вода. Нема води, мусить по шлангу пройти, якщо вона і дійде. От, почала вода капати. Бачите, тепер друга поїлка. Зробив дві поїлки тут. Зараз я вам покажу. Бачите, одна поїлка з водою, вже там блистить вода. І друга поїлка. Чого? На різній відстані, думаю, малі чи дістануть, чи не дістануть, бо гранула буде і. От бачите, води ще нема, вода підходить, потекла вода. Все, вода є. Нутрії собі здиблять воду. Схочуть пити, вони будуть шукати, тим більше, бачите, я там запустив воду. Ну, ті нутрії, що є там, вони води ще не пили. Там є поїлки, але літом пили воду, а зимою вони води не пили. Так, йду ловити нутрій. Так, чорна самочка у нас має вагу 10 кілограмів 750 грам. Так, самець 13 800. І так, двоє нутринят є з вагою кілограм 140. Зараз я одне візьму. Так. Одне 565 і друге 575. Так, і другі з вагою 1 кг 110 грам. Маю чорна самочка. Дивіться, тут у нас ай-яй-яй. Ну, не важно, самець. Тут вага у нас 600 грам чорного і 500 пастельний. Ну що, шановне панство, прийшло тут в мене пересадження в клітку. Не знаю, будемо дивитися, як вони собі ростуть. Тіше мене то, що тут є три самочки, один самець. І самочки самі більші, самець самий менший по вазі. Я 100% тих трьох самочок буду собі оставляти для розведення. І зараз буду годувати нутрії. Ну, бачите, їм тут буде трошки проблематично. Буду дрібненько різати бурячки, бо вони поки навчаться пити воду. І суть до чого. Бо тут, бачите, в клітці що впало, то пропало. Вже все, впало, вже не здибиш. Все. Переселення є, будівництво закінчилося. Тепер суть яка? Самка має вигодувати малих, і самець має її запліднити. Через 3 місяці самець піде або на продаж піде, або, якщо комусь потрібний в березні, йому буде 2 роки, або піде на м'ясо. То йому отакі в нас плани.